Христос пішов на хрест і воскрес, щоб нас визволити, щоб дати свободу. сто вісімдесят другий день війни з Днем Незалежності України. Сьогодні вже дуже багато сказано і написано про незалежність, про ціну цієї незалежності. Як сказав Залужний, що це смак крові, смерті, землі. Дорога ціна, і ті, хто втратив своїх рідних, які загинули в боях, вони відчувають цю дорогу ціну. І, звичайно, що дуже багато можна сказати про героїзм нашого народу, про наших героїв, про їх вчинки, про героїв відомих і не дуже. І, звичайно, для всіх уже ясно, що незалежність, вона здобувається в боротьбі і вона підтримується в боротьбі. І ще дуже важливо, і про це також сьогодні говорять, пишуть, для чого нам ця незалежність? Незалежність нам не для того, щоб залишатися такими, як ми були. Не для того, щоб корупція процвітала, як, на жаль, зараз продовжується і багато хто користається з війни. Не для того, щоб бути байдужими. Коли Бог проводить через випробування і коли великою ціною здобувається незалежність, це для того, щоб ми змінювалися, щоб Україна могла бути благословенна справжнім миром. І сьогодні, коли так багато гарних і правильних слів, і вдячності, і нагадувань різні люди кажуть, будемо пам'ятати про цю ціну, про тих, хто втратив життя, хто втратив здоров'я, хто зараз у госпіталях відновлюється після важких страшенних поранень на Азовсталі, про тих, хто в полоні, над ким, можливо, буде відбуватися судилище. Тому боротьба продовжується, тому незалежність ще нам потрібно знову і знову про неї думати, цінувати і задавати питання, для чого.
І сьогодні хочу сказати про головний символ незалежності. І, звичайно, що є нашій національності символи, починаючи з прапора і з різних знакових подій, предметів під час війни, як та знаменита шавка з півником, як та кицька з незадоволеною мордочкою і багато інших таких символів, як ворожа спалена техніка, такий парад у наших містах тепер. Це все символи. Але хочу нагадати про головний символ незалежності. І цей головний символ незалежності, про який нам ніколи не треба забувати, це хрест. Бо без цього символу, без Христа нашого Господа Ісуса Христа, ті, хто боровся за свободу і здобув успіх в цьому, часто перетворюються знову ж таки, пригнічують інших і самі знову в рабстві. Такі історичні події, як повстання Маковеїв, недавно відзначалась пам'ять Маковеїв. Ну, в народі святять мак, завжди люди звертають увагу на щось другорядне, але Маковей — це означає молот. Іуда Маковей, Іуда Молот. Повстання проти гніту сиріян і особливо проти сирійського царя Антіоха четвертого Епіфана, який був одним із перших антихристів, який захотів, щоб народ ізраїльський відмовився від віри, щоб приносили жертву ідолам, щоб не обрізали дітей, не робили цього знаку завіту, заповіданого Богом, страшенні переслідування, і був зруйнований і осквернений храм. Але повстали, повстав Мататія в Модіїні із своїми синами, і Бог дав успіх цьому повстанню, незважаючи на те, що починалося воно з малочисельних сил. І оце Іуда молот, так і з нашою незалежністю. На нас напали, думали, що можна буде дуже легко подолати, але чоловіки і жінки українські проявили велику мужність і продовжують молотити ворогів, незважаючи на те, що по нам стріляють і дійсно є багато загроз. Тому хтось сьогодні каже, що найгірший сценарій війни вже позаду, як Резніков. Президент серйозно каже, що загроза на ЗАЕС стопроцентна. От Залужний говорить про смак.
Важкий смак незалежності. Але потрібно нам пам'ятати, що Бог дає перемогу. І коли Бог дає перемогу, дуже важливо жити в цій перемозі. Маковеї перемогли, храм був освячений, в ньому відновлене богослужіння. Маковеї стали династією царською, хоча вони не з роду Давида, хасмонейська династія. Що з ними стало робитися через якийсь час? Як не дивно, вони стали подібні на тих, з ким боролися. Вони боролися проти оцього язичницького гніту, язичницького впливу, елінізації е, суцільної, але самі перейняли ті ж е, цінності, стали дуже пишно себе вести, бенкети, подібно як у е, грецьких завойовників, гробниці великі для себе, для своїх потомків, щоб з моря було видно. І в цьому всьому вони вже відходили від того, що Бог хотів від ізраїльських царів. Тому, коли ми говоримо про цю ціну незалежності, нам потрібно звертатися до Христа. Тому що без Христа переможці, які здобули волю, стають рабами і самі починають пригнічувати інших. Тому сьогодні давайте ще раз скажемо, що головний символ незалежності, при тому всьому, що ми цінуємо всі наші символи і всіх наших героїв, і віддаємо їм честь і славу як тим, хто бореться і боровся за нас. Головний знак незалежності, головний символ незалежності, і це те, що потрібно знати кожному християнину, і це те, що потрібно для кожного українця. Це хрест Господа Ісуса Христа. Давайте прочитаємо, як Писання каже про незалежність. Давайте прочитаємо з пісні Захарії, яка відома як Бенедиктус, тобто, тому що починається з благословення, благословений Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Це Луки, перший розділ з шістдесят восьмого вірша. Захарія пророкує про служіння свого сина і про те, кому буде служити цей син.
Читаємо далі перший розділ Луки з шістдесят дев'ятого вірша. Він ріг спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників, що вчинить нам милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий заповіт, що дотримає і нам ту присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості й праведності перед ним по всі дні життя нашого. Захарія, як і інші євреї, очікував дії Божої, очікував Месії, очікував визволення. І мета визволення, щоб служити безстрашно Богові. І Ісус Христос здійснив це визволення, хоча, можливо, не тим шляхом, про який думав Захарія. І Він здійснив це визволення, пішовши на хрест. На хресті розпинали бунтівників. На хресті розп'яли царя царів, царя Ізраїльського, Ісуса Христа. Чому? То він, тому що Він не тільки виступив проти системи Риму за воювання і пригнічення народів, при цьому з риторикою, що ми несемо вам мир. Він виступив не тільки проти тієї перекрученої системи, яка, на жаль, склалась в Єрусалимі. І тому він сказав, що первосвященники будуть засуджені, а Син людський йтиме на хмарах. Не тільки проти цієї системи він виступив, яка спотворила закон Божий і служіння Богу. Він виступив проти того, хто весь час тримає в рабстві через різні, через різну брехню, через різну ідеологію, через страх смерті. Ісус на хресті переміг диявола, гріх і смерть. І тому ми можемо служити їм зараз Богу безстрашно. Не те, що нас нічого не лякає, не те, що не потрібно проходити в укриття, але якщо ми розуміємо, що жало смерті Ісус взяв на себе, взяв на себе прокляття, яке ми заслужили, тоді ми можемо служити Богу з вдячністю. І служити так, щоб наші серця дійсно були вільними. Апостола Павла називають апостолом свободи. Давайте прочитаємо, як він Написав, наприклад, в посланні до Галатів. Галатам п'ятий розділ з першого вірша. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. В цьому посланні, як ви знаєте, він виступав проти лжевчителів, які прийшли до тих язичників, які увірували в Ісуса Христа, і сказали, це все добре, але вам ще потрібно обрізатися, щоб стати справжніми віруючими, щоб бути по-справжньому спасенними, бути справжніми учасниками завіту. Але Павло із всією енергією і праведним гнівом каже, Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жадної користи від Христа. Чому? Ознака людини дійсно вільної в тому, що її серце захоплене Христом, захоплене Його подвигом, захоплене ціною, яку Він заплатив, Його любов'ю, Його мужністю, з якою Він пішов на хрест, тим, що Бог для нас зробив у Христі. І от коли ваше серце захоплено цим, тоді ви по-справжньому вільні. Якщо ж комусь вдається змістити вашу увагу навіть якимись релігійними аргументами на щось інше, а Христос опиняється збоку, чи це обрізання, чи буквальне виконання суботи, чи ще щось. Але якщо Христос не в центрі, це вже ознака того, що потрібно бути пильними і скинути з себе це ярмо рабства, для того, щоб серце знову було вільним, для того, щоб серце раділо Ісусом Христом, славило Його, раділо тими дарами, які Він дав, дар прощення гріхів, дар покаяння, дар Духа Святого, дар впевненості у Бозі, який веде. І Павло говорить саме про це. Стійте в свободі і не піддавайтесь знову в ярмо рабства. І одночасно ця свобода – це боротьба не тільки проти такого обману, про який ми тільки що сказали, це коли переводиться увага на щось релігійне, але не на Христа, але й боротьба проти власних пожадливостей, проти того, що є в світі, похоть очей, похоть плоті і гордость життєйська. Бо не буде ніякої користі, якщо ми відіб'ємося від ворогів, а самі будемо жити в похоті плоті, похоті очей і гордості життєйській. Не буде користі, коли в Україні не будуть працювати справедливі закони, коли далі все буде вирішувати підкуп, взятки і таке інше. Тому Павло далі каже в цьому ж п'ятому розділі, тринадцятий вірш, «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла». Ходити за духом – це бути вільними. Дух, він є дух усиновлення, Дух Святий, і він є дух свободи, і він дає нам радість пізнання Христа, і він дає нам бажання відкидати оті спокуси світу і власні пожадливості. І е, прочитаємо, як апостол закінчує це видатне послання, шостий розділ, одинадцятий вірш. Дивіться, як він хоче звернути увагу. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Тобто, переважно Павло користувався послугами писця. Той, хто писав, бо у самого Павла, як він, зір був не дуже, тому писав для нього хтось із братів, виконував роль секретаря-писаря. І в кінці Павло підписував ще своєю рукою кілька слів, щоб завірити. А тут, видно, він написав більше і, можливо, навіть сам, тому що він пише: «Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою». І на що, про що ж він каже? Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватися, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть і ті, хто обрізується, самі не зберігають закону, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. То він знову говорить про цих лжевчителів, і це ще раз нагадування для нас, що жити ми маємо Христом, Його звершеннями, Його любов'ю, Його силою. І от далі дуже важливо, чотирнадцятий вірш. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них і на Ізраїля Божого.
Нічим не хвалюся, тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Хрестом, тому що цей хрест, він перемога. Він говорить про перемогу над сатаною, над гріхом і над смертю. І Павло каже, що цим хрестом для нього розп'ятий світ, і він для світу. Що це означає? Це означає, що настільки цей хрест перевертає його свідомість, що ті пожадливості, похоть плоті, похоть очей, гордість житейська, вони не мають для Павла сили, тому що він зайняв зовсім іншу позицію, і зайняв її він саме у Христі. Якщо до зустрічі з Христом ним рухала релігійна гордість, то після зустрічі з Христом він каже: я прагну тільки одного, щоб більше пізнати Його, силу Його смерті, силу Його воскресіння. Все інше вважаю за сміття. Раніше я гордився цим і цим і цим, але тепер я прагну пізнавати Христа і нічим іншим не бажаю хвалитися. Хай Господь благословить вас і хай Господь закарбує в наших серцях як Його заповіді, так і саме головне хрест Господа нашого Ісуса Христа, щоб, щоб Він для нас був дорогоцінний. І це головний символ свободи – хрест Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем і дасть мир. Хай Господь допоможе сьогодні всім нашим захисникам. Хай Господь дасть втіху тим, хто страждає, тим, хто втратив рідних, тим, хто в госпіталях після поранень, тим, тим, хто хворіє звичайними хворобами, які не перестають із війною. Хай Господь благословить всіх його дітей, щоб серця були звернуті саме до Нього, щоб ми ходили в Його свободі. І хай Господь благословить нашу Україну багатостраждальну, і нехай багато-багато людей пізнають справжню свободу у Христі і будуть хвалитися тільки Хрестом Господа Ісуса Христа. Амінь.